Наплічник та спеціальна камера на похваті, говорить Деніел Сміт.
Uh, camera, and it has
Це для подкастів чи відеоблогерів.
video bloggers.
Він американський журналіст, втім в Україні, каже, був і раніше.
I lived here for
Я жив тут чотири роки, якраз після Революції Гідності.
so
Тепер зніматиме історії про українців, які постраждали від повномасштабної війни, аби далі розповісти про це світу.
we're here to, uh, to
Ми тут для того, аби відвідати родину з дітьми, жертвами війни. Хочемо поговорити про те, що вони пережили.
about their experiences.
Знайомство з місцевими Деніел розпочинає з центру Драбова, спілкується із головою селища Світланою Орел і одразу звертає увагу на орхідеї в її кабінеті.
Це й мої найулюбленіші квіти.
Говорять про війну та тих, хто від неї рятувався.
На сьогодні у нас офіційно проживає вісімсот вісімдесят дев'ять осіб.
Далі вирушає до багатодітної родини. Тут на гостей чекають. Дорослі та діти приїхали з Донеччини, розповідають, змушені були рятувати дітей.
Чтобы не боялись, не дрожали, да. Чтобы спокойно было, чтобы ребенок рос. И было детство, а не то, что его забрали детство.
Да, чтобы у детей было детство. У наших, к сожалению, детство забрали.
Родина тепер мешкає у приміщенні колишнього дитсадка. Почуте, говорить журналіст, його вразило.
It's gonna last for a long time.
Це тривало довгий час. Було б правильно, якби світ заступився за цих дітей. Ми маємо знайти спосіб зробити життя цієї родини кращим.
We need to find the ways to make it easy for them.
На дворі діти спілкуються з журналістом та роблять фото. Далі Деніел Сміт поїде додому, до Америки. Говорить, вже бачить, що українці змінилися.
Ukrainian people are more together.
Українці об'єдналися, вони стали ще патріотичнішими, відчули, що вони саме українці. Раніше були речі, які їх роз'єднували, але ось ця жахлива трагедія, здається, вас об'єднала.
Tragedy has brought, seems to have brought Ukrainians very close together.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.